Вертоліт, що переправив на півострів групу журналістів провідних телеканалів, захопили невідомі зі зброєю у формі без розпізнавальних знаків. Гелікоптер приземлився на території авіазаводу в бухті "Кругла". І щойно кореспонденти покинули цю територію, екіпаж взяли під конвой. Наш Олександр Моторний і оператор Сергій Кисельов були на цьому борту. Їхній матеріал дивіться.
Мирне українське небо у тій його частині, що надто довкола Криму, нині не надто люб'язне та привітне. Чорноморські бухти Криму, де пришвартована більша частина військово-морського флоту України, заблоковані у Севастополі діючими кораблями та катерами Чорноморського флоту Росії. Вихід із озера Донузлав тепер вже просто металобрухтом. Минулої ночі, як тут кажуть, озброєні зелені невідомі підірвали та затопили на фарватері великий протичовновий корабель «Очаків» та буксир «Шахтар». Обидва донині належали ЧАЕФ та були списані і законсервовані.
Весь мир против Севастополя.
Натомість сарафанне радіо у Криму, а надто у Севастополі, працює на відмінно. Не встиг Мі вісім із позначкою М Н С України приземлитися на території українського ремзаводу у бухті Круглій, увесь Севастополь вже був готовий зустрічати столичний журналістський десант.
Так, я вам говорю, не шутите, народа кипит, порвем всех тут. Да не, не кричу уже!
Переговори представника Генерального штабу Збройних сил України із проросійськими активістами, що блокують тепер командування військово-морського флоту у Севастополі, розпочалось в принципі мирно.
На сегодняшний день большинство всех офицеров и военнослужащих Вооруженных сил Украины, которые находятся на территории, в том числе и Севастополя, они есть кто? Местные жители. Они имеют право на диалог.
Может быть. Вы действующий офицер?
Действующий офицер.
А, то есть вы нелегитимная власть, вы выполняете указания бандитов, засевших в Крыму, в этом, в Киеве.
Але конструктиву не вийшло. А щойно кілька кроків уперед зробили нерозпізнані бійці у зеленому, активісти взагалі пішли у наступ на столичну пресу.
Закрыли свои вот эти поддувала, блядь!
Уезжай, все, уходим!
Я вас прошу, отпустите меня. Мы уходим! Мы уходим!
Стирай, стирай все, что наснял. Стирай все, что наснял.
Тутешні люди навіть не приховують. Київ для них ніщо, так само, як і Україна з її українцями. Найближча і рідніша тепер їм сусідня країна.
Мы хотим жить сами, без вас, без украинцев хотите, хотим жить нормально.
Поки під штабом військово-морського флоту України журналісти вислуховували усе, що думають тут про загальнонаціональні телевізійні станції, намагалися бодай якось захиститися і відступити, стало відомо, що складнощі виникли у екіпажа українського ем ен есного Мі вісім. Навіть тут, на клаптику стовідсотково української державної території, це авіаційне ремонтне підприємство, ніхто зараз у Севастополі не може гарантувати безпеку громадянам України. На собі це перевірив екіпаж нашого Мі вісім, який щойно ми звідси пішли, потрапив у полон. Блокировались, я так понимаю, с неба и подошли откуда-то пешком, да?
Да, крутилась пара Ми двадцать четыре Российской Федерации.
А с, подошли с земли?
С Гвардейского прилетели.
А с земли подошли...
Автоматчики.
Сколько их было?
Человек пять.
Вони на камеру не зізнаються, що спілкування із зеленими на люб'язне мало походило. У хід ходили і приклади автоматів, і увесь перелік найрізноманітніших епітетів чистою російською. Втім, після кількох годин перебування у райвідділку міліції, туди екіпаж доправили козаки, пілотів таки відпустили. А журналістам натякнули, що тут тепер нові правила роботи. Серед найновітнішого – перебування українських журналістів у Криму тепер не бажане, а пересування небом лише під конвоєм. Пара Мі двадцять чотири у бойовому розрахунку супроводжували вісімку із журналістами до самого кордону із Херсонською областю. Очевидно, це також була самооборона Криму. Щоправда, символіка на борту, величезна червона зірка, не надто прозоро натякала на приналежність до російської військової авіації. Із Севастополя Олександр Моторний, Сергій Кісільов, Т С Н один плюс один.